Окуляри начепив і відосик запілив. Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Перш ніж ми продовжимо, мені б хотілося б попередити, що у мене буде трошки дивний голос, тому що я трошечки прихворів і тому одразу вибачаюсь завчасно за цю незручність. Сподіваюсь, що це не зіпсує вам усього враження від сьогоднішнього відео. Тож сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати у Дари Смерті. Це вже четвертий тиждень останнього випробування, яке з'явилось у нас із безкоштовним оновленням. Тож давайте подивимось, що в нас тут з'явилось взагалі. Так сталося, що наступний мій найулюбленіший інгредієнт – це квітка смерті. Отже, це все, що тут написано. Там вже називаються квести по-різному, тож давайте будемо розпочинати потрошки. Так, що нам потрібно зробити? Треба дослідити амброзію на телефоні, комп'ютері або планшеті, поговорити із трьома рослинами. Також нам треба дочекатись розсилки від нашої асоціації амброзії, пофліртувати зі смертю і також, знову ж таки, виконати одне з прагнень. Давайте подивимось взагалі, які в нас прагнення тут є. Так, треба якесь закляття на Сіма накласти. А тут у нас Грейс має мати котел, тож цим ми можемо зайнятися прямо зараз. Я думаю, що це буде найлегше завдання, яке ми можемо на сьогоднішній день виконати, тому давайте будемо відправлятись у режим будівництва. Так, де це в нас має бути? Давайте переглянемо. Можливо, це в нас десь у захопленнях та навичках. І, можливо... А, не треба навіть світ магії тут робити. Так, можемо десь розмістити, але питання де, в принципі, тому що тут не так вже й багатько місця в нас насправді. Я думаю, що тут буде непогано. Котел у нас є. Прагнення виконано, тобто вже перше завдання у нас є. Так, треба поговорити з трьома рослинками. Це може зробити наш Томакс. Давайте він поговорить з рослинками. Десь ще в нас є якась рослина, з якою можна поспілкуватись. Я так розумію, що немає, тому треба буде спуститись вниз і поспілкуватись ще тут із рослиною. До речі, в нас тут почався якийсь шабаш відьом. Я думаю, що це? В нас тут якась... Чи це якийсь лаг у підвалах, чи у нас тут з'явилися якісь привиди у цьому будинку? Я не знаю. Я так думаю, що це лаг, напевно, якийсь новенький, і мені це дуже не подобається.
Galpa Fateb, Ganopa Cafe, Genuix Flan, Sabe, Tomadai, Teshibi, Diablo, Clemente.
Так, наш Томак зараз спілкується із рослинами. Я сподіваюся, що ми виконаємо це завдання досить швидко, а також треба буде трошки дослідити амброзію. Що наша Грейс робить? Вона спить.
А, вона просто дрімає на лавиці. Давай-ка ми зараз з тобою подивимось. Я, правда, знову ж таки не пам'ятаю, яка це категорія, чи дім, чи що. Де це в нас було? О! Почитаємо трошки про амброзію, подосліджуємо цей моментик, щоб виконати і це прагнення. Так, що в нас тут? Не сказати, що в нас там щось таке прям, знаєте, відбувається, але подивимось. Так, що, Томакс? Томакс, ти спілкуєшся все ще?
Wanafesh. Fwash. Tombra Bocaro.
Так, він все ще спілкується, а наша Грейс поки що досліджує.
Vent.
Квітка смерті – це найулюбленіша рослина нашого жнеця. Якщо ви подаруєте цю квітку жнецю, коли один із сімів помре, то жнець поверне його до життя або дозволить йому жити і надалі. Його можна зробити за рахунок того, що за рахунок скрещення граната та орхідеї. Ого, цікаво, але у нас поки що немає ні одного, ні іншого, тому будемо чекати, коли в нас щось виросте. Отже, взяти побіг орхідеї і схрестити його з гранатом. У нас немає ні орхідеї, ні гранату, ні того, ні іншого. Тому я навіть і не знаю, що мені тут робити. Що це за дерево взагалі? Так, вишня, гранат та яблуко тут може рости. Так, ну, якось, знаєте, я не знаю. Орхідейку ми можемо, напевно, десь отримати, якщо в нас щось виросте, звісно ж, але тут я не впевнений у цьому. Так, наш Томакс поки що нехай спілкується взагалі з рослинами.
Anatrop. Shirsha Gridam.
Так, ну а ми будемо чекати.
Bustabood Wapatumashi.
О, в принципі, Грейс. Грейс може викликати смерть і трошечки з нею пофліртувати. У мене був такий план у першій серії, насправді. Тому ми можемо це зробити прямо зараз, поки в нас є час, поки ніхто не на роботі, чом би цього не зробити.
Mushka Exenoi.
Так, і ми вже щось отримали, і хтось нам дзвонить. Ми зараз намагаємось відремонтувати телефонну лінію, тож не піднімайте трубку, якщо хтось буде дзвонити наступного разу. Давайте спитаємо, хто це.
Hayabuya. Kid Luna.
Так. О, вас тільки що розвели. Прикольно. Такий жарт просто не можу. Так, де наша смерть взагалі? Томакс вже в нас поспілкувався з рослинами, і тепер йому потрібно якимось чином отримати квітку смерті. О, це вже буде бідося і проблемка насправді, тому що ми нічого не можемо з цим зробити. Давайте подосліджуємо, можливо, ці рослини якимось чином і трохи почекаємо.
Так, тут щось гноми якісь, господи, боже ж ти ж мій. Що нам робити із цим всім, прям не знаю. Відбувається багатько різних речей прям одразу. Так, о, ось і наша пані смерть прийшла. Давайте ми з нею поговоримо. Давайте влаштуємо глибоке обговорення. Давай, Грейс, біжи, біжи до нашої пані смерті. А Томакс, не знаю, нехай подосліджує рослини. Можливо, щось він може все-таки полити.
Oh, Jim Wibsey.
О, він може взяти живець. Так, а це що в нас? Мені потрібно якимось чином гранатове дерево отримати.
Bebo Yishara, Lunaset Batessa.
І отримати орхідею.
Ivolo.
Це вже бідося, насправді. Я так розумію, що їх тільки з хрещенням можна отримувати. Можливо, я помиляюсь зараз, але я не знаю. Ну, поки наша Грейс вже нарешті дійшла до смерті, можемо поспілкуватись.
Nibara Watanini. Karenzi.
Вони, в принципі, друзі.
Ha!
Тому я думаю, що ми можемо одразу перейти до романтики, флірт і пофліртувати з нею, для того, щоб виконати вже одразу і це.
Sensibi Kiniku. Swarspa Gabara. Wabarani Zimze. Koyumi. Jaspa Axine.
Хоча воно саме виконалось якимось чином. Цікавенько, цікавенько, дуже дивно.
Sul Sul. Mwah.
О, їй подобається це. Боже, прикольно. Так, попросити стати партнерами по вугу. Можна спробувати.
Chunkina Dornay.
Можна, в принципі, підкатити.
Huh?
Так, що ще можна з нею зробити?
Narimo?
Обмінятись номерами. О, їй не подобається це.
Huh. Filan Tuya. <laughs>
Нащо я це зробив? Божечки.
Chima.
Господи, треба перед нею тепер вибачитись, тому що вона тікає. <laughs> Це було дуже погано, те, що ми зробили тільки що. Так, де це в нас було? Це, по-моєму, було в нас десь у дружніх, але я не пам'ятаю, де саме. Глибокі роздуми. О, глибокі роздуми вибачитись. Супер. Давайте вибачимось перед панною смертю, тому що наші відносини зіпсувались прям ну дуже сильно.
Wabarani Zimze.
Не треба так. Давай обговоримо зніяковілий настрій. Розкажемо самопринизливий жарт і поділимось комплексами.
Lizoeza Jensiba? Karu.
Так, і що ще ми можемо зробити?
Warig. <laughs> Krifoba Amiyash Florab.
Спробуємо владнати ситуацію.
<laughs> Benagrau.
І Запропонувати троянду, можливо. Ну хоч якийсь романтичний лад нам треба тут навести трошечки.
Junkie.
Так, що наш Томакс там робить? Нічого не робить, тому що він нічого не може з цим зробити. Так.
Imuyib Anabo.
Нам залишається тільки чекати, коли в нас з'явиться гранат, щоб ми могли його, напевно, посадити. Ну що, друзі, у нас розпочався наступний день. Томакс вже прокинувся. Він у нас буде йти займатися своїми справами. Він сьогодні має відправитись на роботу. А що там у нас у Грейс? Грейс теж у нас сьогодні має піти на роботу, тож півдня в нас пройде на нівець. Нічого ми не будемо з цим робити, на жаль. Але є хороша новина. У нас тут є якийсь врожай, який ми можемо зібрати. І ми можемо тепер ще й посадити гранат. І це дуже круто. Тому давайте будемо збирати врожай. Весь врожай, абсолютно. Я сподіваюся, що все буде нормально. Томакс, правда, хоче поїсти. Ой, у нас наш грімофон зламався. Треба буде його ще й відремонтувати. Але до цього ми ще повернемось, аби наш Томакс взагалі зміг зібрати весь наш врожай. До речі, що там наша квітка? У нас цікаво, буде орхідея чи ні? Я дуже сильно сподіваюся, що буде. Бо дуже мені б хотілося нарешті отримати всі рослини. Треба ще, напевно, щось полити, але воно начебто виглядає тут, що його треба полити, але чомусь він нічого не поливає. Тому якось так. Ой, у нас тут щось зіпсувалося, господи, боже ж ти мій. <laughs> Не робили цілий день хатніх справ, і в нас вже почались якісь проблеми вдома. Ну, нічого. Зараз наша Грейс, я не знаю, що буде робити. Готувати їжу, напевно, тому що Дія у неї тут не одразу з'явилась. До речі, вона з'явилась трошечки пізніше. І що у нас тут? Та проходь, Люба, проходь. Так, тут суцільний смітник. Нічого з цим не поробиш. Потім треба буде трошки попилосмочити тут. Я не знаю, де вона залишила пилосмок. Так, давайте ми його тут якось поставимо, не знаю. Щоб вона могла попилосмочити. Так. І давай... А, треба прибрати цей пиловий мішок. Треба в нас трошечки очистити.
Panface Tor.
Ой, господи. Зараз ми все зробимо. Я сподіваюся, що ми зможемо встигнути це до роботи зробити. Так, друзі, я пам'ятаю про цих кроликів. Я хочу знайти для них якесь ідеальне місце, для того, щоб ми могли їх десь розміщувати. Можливо, якусь поличку ми зможемо знайти, де ми їх зможемо поставити, і потім обов'язково ми їх всі розглянемо, коли вже випробування закінчиться. Я думаю, що у фінальній серії ми подивимося абсолютно всі. Тому що я думаю, що відкриються якраз таки вони саме тоді,
Rabaza.
Shamagra Gorsai, Flazzlevilba, Senzibi Jalurba, Rinka, Yakala, Iwata Zoman.
коли з'явиться останній тиждень, і тоді можна буде вже це зробити. Так, наша Грейс вирішила трошки побалакати, але давай-ка ти викинеш це сміття для початку, а потім вже треба тут попилосмочити, щоб привести це все до ладу, тому що в нас тут хата вже бруднесенька дуже сильно. А що вона робить? Вона може оцей пил так збирати і без пилосмока. Цікавий момент, до речі, не помічав ніколи такого, але підлога все одно у нас брудненька, і треба її прибрати. Що в нас там у Томакса взагалі зараз із потребами? Все гаразд, тому я думаю, що він може попилосмочити, тому що він теж тут живе, тому нехай він це поробить. Тим паче, що Грейс може поки в нас помити посуд, наприклад. А гранату в нас нема? А, гранат, напевно, буде ще поки що цвісти, і потім він дасть плоди. Тож треба ще почекати, поки це ще станеться. А знизу він все зібрав? Угу. Так. Ну, шкода, шкода. А можливо, квітка орхідеї десь є? Райський птах, левовий зев, лілія, бегонія, хризантема, вишенька. Звідки це все взялося? От я не розумію, але у нас поки немає ні гранату, нічого. Нова риса характеру, веселий. Ну, нехай буде веселим. Хоче бути веселим, нехай буде веселим. Ну, добренько. Ми поки будемо чекати, поки в нас наші рослинки дадуть те, що нам потрібно, щоб ми могли це висадити. Наша Грейс вже повернулась з роботи, і вона може перевірити пошту. Для початку вона може сплатити рахуночки, а потім вже взяти пошту, для того, щоб ми могли прочитати нарешті оцю розсилку від нашої цієї штучки амброзії. Де вона в нас тут? Ось у нас наша розсилочка, давайте прочитаємо і подивимось, що там взагалі буде написано. Цього тижня ви маєте отримати квітку смерті. Чекаючи на те, поки вона виросте, ви маєте впевнитись у тому, що ви продовжите працювати над вашими навичками у приготуванні їжі, також високої кулінарії. Вони вам знадобляться для того, щоб приготувати амброзію. Прикольно, дуже круто, і якраз таки нашій Грейс треба вивчати цей весь моментик. Ось якраз у нас лежить наша книжечка, тому я думаю, що вона може її почитати для того, щоб вивчити навички кулінарії, поки наш Томакс не знає, чим займається. Теж він вирішив трошечки почитати. Кулінарія стоїть на місці.
Тобто ця книжка їй не допомагає в цьому. Добре, окей. Тоді будемо робити по-старому. Будемо готувати тут все. Так, приготувати вишукану страву. Овочеву темпуру ми вже готували. Давайте, можливо, парфе з фруктами приготуємо. Ну, треба нам вдосконалюватись потрошки.
Ah. Oh, yeah. Ugh.
Грейс, ну ти же вчилась начебто, ну що таке? Так, добре, у нас є другий рівень навички. Тепер я можу приготувати звичайну якусь страву для того, щоб покращити ще навичку кулінарії звичайної. Можемо зробити овочевий хот-дог, наприклад, для того, щоб потихеньку якось прокачуватись. Знаєте, завданнячка стають складнішими, ну тому що рівень треба прокачувати, продовжувати, а я протягом тижня зазвичай не граю, тому якби я чекаю на вихід нового тижня для того, щоб трошечки погратися. І треба перевірити садочок, що в нас в садочку коїться. Так, зібрати весь врожай ми знову можемо. Я дуже сильно сподіваюся, що в нас це все вдасться. Боже, там ця Bluetooth-колонка так зламалась, що він її буде, напевно, довго ще ремонтувати. Так, Грейс, прибери, будь ласочка, помий посуд і приготуй знову якоїсь їжі. Так, що ми можемо приготувати? Так, я навіть прям не знаю. Чурос, можливо. Брігадейро. Нехай він вона рамен приготує. Чи є в нас нарешті гранат? А гранату як не було, так і нема. Хризантема, левовий зев. Все, орхідеї нема. Коли ж вона в нас з'явиться, божечки? Дайте мені вже орхідею, будь ласка. Що там наша Грейс, до речі? Вона щось приготувала. Це ми можемо прибрати і приготувати щось іще, ну тому що в нас немає жодного вибору іншого. Так, що ми можемо приготувати? Яйця та тост. Ну, це занадто легко. Такос тофу. О, давайте малазійський сатай. Мені здається, це щось прикольне. Нехай вона його ще приготує. Будемо прокачуватись. Що нам залишається робити? Більше нічого. О, ми нарешті досягли 7-го рівня навички. Але. А, нам треба ще приготувати страву високої кухні з рівнем 4 або вище. О, господи, боже, в нас тут їжі буде просто купа. Приготувати вишукану страву і хот-дог нехай вона готує.
Ну, якось все печально в нас тут з рослинами, тому будемо чекати наступного дня і поки прокачувати Грейс у кулінарії. Наскільки це можливо. Я поки за кадром швидесенько поготую страви, а ми повернемось до вас, коли вже щось нарешті трапиться цікаве. Нарешті ми виконали перше завдання, ну точніше повністю квест, фліртуючи зі смертю. Можливо, після всіх цих речей, які ми зробили, ми зможемо подивитися якийсь фільм чи зайнятися чимось ще. <laughs> Цікаво, цікаво. Дуже цікава ситуація в нас тут видалась. Але нарешті Грейс у нас все виконало по повній програмі. Це дуже приємний факт. Мені це подобається, тому що принаймні вона хоч щось вже зробила. А от у Томакса із садівництвом у нас взагалі проблеми. Давайте я трошечки поясню, що трапилось. По-перше, у нас трапилась така фігня, що в мене настала зима дуже швидко. Вона настала чомусь. І прикол в тому, що мені треба було перенести рослини зверху вниз, тому що вони зменшились, знову ж таки. Перетворились просто на купку землі. І рослини не залишилося. Це, знову ж таки, мені здається, якийсь баг із садівництвом, тому що раніше такого не було, наскільки я пам'ятаю. Такої проблеми ніколи не виникало. А тут щось новеньке в нас трапилось, і це дуже така неприємна халепа в нас видалась. Тому будемо чекати з вами, поки Томакс не приведе до ладу наш садочок. Можливо, почекаємо пару днів. Я пограю трошечки за кадром і повернусь до вас, коли наші рослини дійдуть до якоїсь стадії, чи, можливо, ми нарешті отримаємо гранат. Так, нарешті мені вдалося отримати орхідею та гранат, тому давайте ми їх посадимо зараз. І будемо чекати, поки в нас з'являться наші рослинки нарешті, для того, щоб ми могли схрестити і отримати нарешті вже квітку смерті. Тому що <laughs> вже занадто багато часу ми витратили на ці очікування. Так, можемо удобрити можемо, я не знаю, яблучком, напевно, тому що в нас вже тут, знаєте, яблук стільки, що то просто якийсь капець, якщо чесно. Тому якось так. Знову ж таки, в нас тут вже прийшли наші рахуночки, але на цей раз я вже не буду тут, знаєте, типу, кудись діставати це все на вулицю чи ще кудись. Нехай воно тут у підвалі все в нас і росте. Томакс відправився на роботу, Грейс так само, тож ми повернемось, як тільки щось трапиться в нас цікавеньке, для того, щоб ми нарешті змогли схрестити ці дві рослинки і якось там їх щось з ними зробити. Боже, в нас тут вже сніг іде по повній програмі. Так, сплатити рахунки.
Що там наші рослинки? Я вже, знаєте, я вже так втомився чекати на це все. Коли ж воно вже виросте? Ну що з цим можна буде зробити? Ну я прям не знаю. О, ми отримали ще один гранат. Супер, можемо його теж посадити тут. Нарешті, нарешті ми можемо взяти хоча б живець у чого це? У орхідеї. Давайте візьмемо у неї нарешті живець. Бо хоч щось у нас нарешті трапилось. Але гранатове дерево <laughs> досі ще не готове до того, щоб воно виросло. Господи. Так, нарешті ми можемо взяти живець, можемо взяти ще і тут живець чи пагін, як це правильно називати. І ми можемо нарешті привити одне до одного. У нас тут є нормальне і є хороше гранатове дерево. Я думаю, що нам варто хороше гранатове дерево об'єднати із... Ні, яблуко ні, з орхідеєю. Давайте об'єднаємо це з орхідеєю і подивимось взагалі, що в нас тут станеться. Це що в нас тут? Квітка смерті та орхідея. Стоп! А що, можна було так зробити? Можна було замовити? О, господи. Ви знущаєтесь наді мною? Я вибачаюсь, я тут цілу годину просто мучився, навіть більше, 1,5 години, щоб дізнатися, що можна замовити квітку смерті за 1300 симоліонів. А, господи. Це жах, це просто жах. У мене тут змінилися сезони за весь цей час. У мене стільки всього відбулося, а виявляється, що можна просто замовити її онлайн. Супер. І що? Ми отримали нарешті квітку смерті? Я так розумію. Оце просто, знаєте, це удар під дих, такий сильний, що капець. Але добре, я не буду дуже сильно засмучуватись через це. Тому давайте подивимося, які взагалі винагороди в нас з'явилися із цим тижнем. Можемо це все вже нарешті забрати і подивитися. Знову ж таки, новий кролик – це прекрасно. У нас з'явилось нове татуювання, яке ми знову ж таки подивимось. З'явилися ось ці різні зіллячка. Це не цікаво. Нова картина якась дуже цікава. І том пов'язаний із рибною ловлею. Все, більше нічого такого цікавого. Скільки взагалі в нас тиждень? Тиждень 5 і тиждень 6. Капець, ну це просто жах. Ну ж, замовити онлайн? Серйозно? А для чого я це все зробив? Ну добре, окей. У мене тут є якраз таки місце на стіні, і ми можемо ось цю картиночку якраз таки розмістити десь на цій стіні. Я трошки не впевнений, де воно може бути, тому я оберу показати все.
Набори. Так, не набори, а де це в нас було? Спеціальні і нагороди за події. І ось якраз таки у нас з'явилася ось ця картина. Картина, до речі, в нас дуже велика. І знаєте, вона мені нагадує привидів із Фонгонт Естейт, які були у Вінденбурзі, по-моєму. Так, у Вінденбурзі. І, до речі, ви бачите, ця картина, вона якраз таки має ось таку рамку, начебто вона була спалена. А якщо ми пам'ятаємо, то, по-моєму, цей Фон Хонт Естейт, він був спалений. Тобто це вже продовження лору, це об'єднання лорів з різних доповнень. Це дуже круто, і я так розумію, що це Леді Мімсі Алкорн, портрет Леді Мімсі Алкорн Шалот. Легенди говорять про те, що портрет Леді Мімсі, можливо, рухається, але, можливо, це просто якісь в нас, знаєте, типу чутки урбаністичні. Давайте, можливо, почекаємо, можливо, ця картина все-таки буде рухатись. Коротше, друзі, <laughs> я всю ніч прочекав, поки ця картина буде рухатись, і вона не рухається. Все-таки це якась легенда. Можливо, вона буде рухатися пізніше, не знаю, але цілу 7 ніч я прочекав, і день майже весь я прочекав, поки ця картина буде рухатись, і нічого не трапилось. Тому я пропоную, напевно, подивитися на це татуювання. Отже, друзі, ми з вами у редакторі створення персонажа, і зараз ми будемо намагатись подивитися на нове татуювання.
Sulius Larne Ta Beshni Swabius.
Єдине, що мені потрібно перед цим...
Etheri Floppa Lit Zakabra.
А де татуювання? Татуювання. А, тут немає жодних можливостей, типу, якимось чином зробити вибірку.
Silsil.
Ось це татуювання у нас тут. І ось як воно виглядає. Ну, слухайте, в принципі, непогано, але, на жаль, немає жодних інших кольорів. Це печалька, насправді, тому що я очікував, що кольори хоча б якісь інші будуть, можливо, там трошечки приглушені, не такий прям чисто чорний. Тому якось так.
Vas Vas Beshni Swabius Oblit.
Але татуювання, в принципі, непогане, і це все, що ми отримали. Татушку і картину, яка змусила мене трошечки поперейматися, тому що я очікував, що картина хоча б зарухається, а вона не рухалась. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни.
Zakabra Bonkus Pa Lit.
Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!